Усім привіт! Я Наталя. Сьогодні в мене ручки моделі покриті тонко гель-лаком. Нігті правої руки не витримали святкових приготувань, тому будемо сьогодні укріплювати гелем, методом, яким я особисто ще не працювала. Це був ще той квест, бо ми були обмежені графіком вимкнення світла, тому зняття та манікюр цій красуні робила поза кадром. А далі ретельно протираю від пилу. Тонко наношу ультрабонд та даю просохнути на повітрі хвильку. Далі ґрунтую рабер-базою одразу усі нігті. Сушу в лампі. На ніготь, де втрачені кути, кладу краплю акрилгелю і витягую кути пензликом. Просушую в лампі. А далі саме укріплення. Тонким пензликом викладаю об'єм по периметру вільного краю. Цим одразу ж формую товщину вільного краю. Сушу в лампі. Наступний крок – викласти гелем об'єм від кутикули до бортика вільного краю та вирівняти. І це дійсно виявилось легко, гель не тікає з вільного краю, що забезпечить потрібну товщину для стійкого покриття. Працюю по одному нігтю. Усе просушую. Дуже важливо обов'язково випиляти свій ніготь зсередини. Ну ось, на цьому етапі у нас вимкнули світло. Вирішили з моделлю, що це нас не зупинить, тільки якість зйомки трішки погіршиться. Протираю липкий шар клінсером. Пилкою вирівнюю форму вільному краю. Роблю легкий опил всієї поверхні наших нігтів.
Дизайн буде мінімалістичний. Це буде напис ось такими фольгованими буквами. Кріплю букви на мазок непросушеної бази. Просушую. Ще раз промащую базою, теж сушу в лампі. Усі нігті перекриваю матовим топом, вирівнюючим шаром. І вже можна було б залишити ось так, але ми ще виділили букви смужкою глянцевого топу без липкого шару. Модель просто в захваті від цього мінімалістичного дизайну. А як вам такий манікюр? Щиро дякую, що залишаєтесь зі мною та до нових відео.